Херсон, Миколаїв відрізати від нас, від Чорного моря, і це означає, що все наше сільське господарство, кукуруза, соя, соняшник, пшениця, які ми транспортуємо через одеські порти, херсонські, воно, воно, що ми з ним робити будемо? Це зараз росіяни до нас приходять і через наші порти це транспортують свої вантажі. Тобто це було завдання. Але все це провалилося, тому що його агентура, яка сиділа в Генштабі, сиділа там в всяких наших спецслужбах, вони його просто обманювали, брали гроші, казали, що українці просто ждуть, щоб це все йому віддатись.
Так. Зрозуміло, на жаль, завершується час. Дякую вам за цю розмову.
Так.
Сподіватимемося, що плани надалі не здійснюватимуться російські. Дякую, що були з нами. А ранок середи закінчується, разом із ним добігає кінця і наш ефір. Залишається побажати вам гарного настрою та вдалого дня. Побачимося вже завтра у цій самій студії на цьому ж каналі. І ми знову розкажемо усе, що потрібно знати цього ранку.